Усім привіт! Вітаю на каналі Закарпатська Господиня. У мене нині опять давній колач із старого зошита. Називається Баунті. Пише у мене в зошиті баунті листкове, бо у мене ще є кокосове ложку, що викладається начинка зверху на бісквіт, теж якби баунті називається. Той вже у мене є на каналі. Я вам лишу у описі посилання на той колач. А й все таки, що качаються листки, а всередині начинка. Колач виходить неймовірно смачний і красивий у розрізі. Я думаю, що ви і самі видите. Готується легко, печеться буквально одним коржем. Ну, а й бо я вам хочу нараз на початку ролика вказати, бо я не забула. Дивіться, я тепер знімала, та я робила півтора порції. Так як у мене є написана одна порція в зошиті, а я, аби ся він получив файний, такий високий на камеру, та я зробила півтора порції. Розмір форми у мене 35 на 25. А й бо що вам хочу вказати? Що на сесю же саму форму, як у мене, можеш пекти буквально одну порцію. За те, що він туди ся получить мало май низький, а й бо його май легко їсти. Ну, не знаю, щось він мені май практичне, і все мало май високий та мало май непривично. Ну, як собі хочете, можете робити хоч май високий, хоч май низький, бо смак від того не міняється. Для вашої зручності я у описі напишу і півтора порції, якщо хочете високий, і одинарну порцію, якщо хочете май низький, аби вам було май легко. Лишайтеся на каналі і будемо пекти разом. А для того мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. Какао, цукор, вершкове масло, можеш узяти і маргарин. Яєчні жовтки, сметана і розпушувач. Для начинки мені треба яєчні білки, цукор і кокос, кокосова стружка. А тепер приступаю до роботи. Так, у блюдо висипаю муку, розпушувач, перемішую обов'язково, висипаю цукор, какао. Теж можеш всяк перемішати усі сухі інгредієнти.
Далі виливаю масло підтоплене, або просто би було м'яке. Виливаю яєчні жовтки і додаю сметану. І починаю руками замішувати тісто. Якщо у вас є тістоміс або комбайн, можете замісити там, як вам май зручно. Так, тісто я замісила, воно ся має получитися таке м'якеньке, ніжне, аби його легко качати. Дивіться, яке м'якесеньке тісто. Це я вам просто показую, аби сте виділи. Но сметану кладіть так акуратно. Спочатку кладіть одну таку ложку, не дуже таку повну покладіть, а далі будете видіти, бо за те, що мука різна, та може пойти й май мало сметана, та зато будьте уважні. Так, тісто раз кладу в сторону, прикриваю його харчовою плівкою, можу покласти у холодильник або так, просто я його покладу у холодильник. І буду робити начинку. У чашу міксера виливаю яєчні білки і збиваю їх до пишної маси. Коли ся білки файно збили, тоді поступово додаю цукор і продовжую збивати. Так, збиті білки з цукром я переклала у блюдо. Тепер висипаю туди кокос, кокосову стружку і все файно перемішую. Переклала у блюдо за те, що цьому має легко перемішати. А тепер я просто беру і файно все перемішую. Аби ся получила така однорідна маса. Видите, як ся файно збили білки із цукром. То за те, що раз я вибила самі, а далі ся поступово додає цукор. І зато ся файно так збили. Якщо ся вам не дуже хочуть збивати яйця або білки, та туди можеш додати мало чуть-чуть соли. Таке маленько. Та воно ся туди має легко зоб'ють. Ну, то аж не хочеться збивати. Ну, все, перемішую файно і все, начинка у мене готова. Дивіться, яка файна, така повітряна начинка. Так, коврик я притрясла мукою і кладу туди одну половину із тіста. І тісто розкачую. Можу його зверху теж притрясти мукою, не треба ся того бояти.
Розкачала го, тепер його зверху так чуть-чуть притрясаю муку. Мало сяк починю руку, аби ся мука розчинила. Кладу тот край качулку і закручую. І викладаю у тепшу, у форму. Форму я застелила пергаментну бумагу. Так, листем переклала у форму, файно його розправила ще сяк руками, воно се дуже легко тісто дає розправляти. Но з верхнім листом так се не вийде, треба його так дуже файно виміряти, аби за одним разом його викачати і викласти наверх на начинку. Так, викладаю начиночку. Файно її розрівнюю, аби вона була всюди рівномірно. Так, розрівняла. Тепер беру другу половину кіста, розкачую і викладаю наверх. Ну, дивіться, всяким його розкачала, заміряла собі, яка тепша, і воно мені ся файно штимувало. Тепер його скручую на качулку і кладу на ту начинку. Тісто у мене вже є повністю у формі. Лист верхній я вже, як видите, поклала. Ну, та й хочу вам указати, якщо вам, може, буде тяжко розкачати лист, аби ся файно так поштимував наверх, бо вже його там у формі на начинці тяжко розправити. Тоді ви можете зробити так. Тісто, коли замісите, ділите його на дві частини і одну частину кладете у камеру. Вона там замерзне в то тісто, і туди ви собі наверх просто пересилуєте, натрите в то тісто, і все, буде зверху такий, як тертий. Може, навіть, в принципі, і нижню частину так само зробити, кось і так робить. Ну, бо я все так розкачую листи. Ви дивіться та й робіть собі так, як вам майлегко, бо смак від того не міняється. Думаю, ви мене зрозуміли. А тепер кладу цей колач у духовку, розогріту до 180 градусів, і буду випікати його до готовності. Пройшло 45 хвилин і колач у мене спікся. Ну і бо час випікання залежить від вашої духовки, так що тут вже дивіться самі. Так, дивіться, як се він файно спік. Тепер його викладаю на решітку і сяк на решітці лишаю, би колач повністю застив. Сяк воно виглядає.
А тепер мені треба заварити крем. І для того мені треба такі продукти. Молоко, яєчні жовтки, цукор, крохмаль, мука і ванільний цукор. У блюдо висипаю муку, крохмаль, висипаю цукор, ванільний цукор і перемішую усі сухі інгредієнти. Обов'язково треба перемішати. Тепер у молоко виливаю яєчні жовтки, файно розколочую. Так, розмішала і всього доста. А тепер і цю рідку суміш виливаю у суху суміш. І обов'язково проціжую через сито. Дивіться, сяк беру, наливаю, нараз усе не виливаю. Так, розмішую. Виливаю остальне молоко із жовтками. Повністю вже все. І видите, то, що ся встає таке щось із жовтку, воно ся встає на цідилові, не буде у кремові. Аби ся він легко розмішав, та перший раз треба май мало усипати рідкого, аби таке воно було густе. Та розмішати, а далі поступово вже доливати молока. Так, поклала вже крем варити на пару, там у мене внизу горниць, у ньому вода, вода кипить, і тільки зверху вариться крем. І сяк крем варю до загустіння, сяк го помішую все, аби ся не зробили там грудочки. Ми кажемо глюцьки. У нас у Закарпаттю, там, де я живу, та кажуть, глюцьки би ся не зробили. Файний такий колір, жовтий, за те, що там яєчні жовтки. Сись крем якби на жовтках. Ну все, крем став густий, файно загус, він як застине, ще стане май густий. Плиту виключаю і забираю крем гет. Дивіться, який став файний, густенький. Тепер його у контакт прикриваю харчовою плівкою і сяк го лишаю, аби він застив до кімнатної температури. Крем у мене застив до кімнатної температури. Я його переклала у сяке блюдо, в якому буду вибивати міксером. І поклала туди масло м'яке, теж кімнатної температури. Висипаю ще одну ванілку. І все, тепер збиваю міксером до готовності, до пишності крема.
Так, крем у мене готовий. Дивіться, який він файний. Який він і має бути. Дивіться, який пухкий, легкий крем. І все, можеш мастити наш колач. Такий файний, жовтенький. Ну, вже з маслом він став май світло-жовтий, то ясне діло. Все, йду мастити колач. Так, готовий крем викладаю зверху на колач і файно розмащую. Це такий колач, що крему ся зверху получає на ньому доста і много. Крем дуже добрий, дуже смачний. Яєчний крем. Так, файно го розмащую, би було всюди рівномірно. Є в мене такий шпатель та розрівнюю таким шпателем. Аж ні, можу взяти нож. Так, змастила го, файно розрівняла. А тепер кладу у холодильник, аби крем застив. І коли вже колач файно крем застив на ньому, роблю шоколадну глазур. У горнечок висипаю цукор, виливаю воду і кладу на плиту, аби ісе просто закипіло і аби ся цукор розчинив. Так, вода закипіла, цукор розчинився і все, забираю гет із огня. Тепер сюди нараз у горяче кладу какао. Кладу масло і файно все розмішую до однорідності, би ся зробила така глазурь, файна однорідна суміш. Масло ся має тут розтопити у горячому сиропові. І так файно розмішую. І коли глазурь вже стала така файна, гладка, однорідна, така мало густенька вже. І в самому кінці виливаю туди 1 столову ложку горілки. Дивіться, виляла, розмішую і нараз глазурь починає блистіти. Видите, нараз така стає, як глянцева. Ото от горілка. Вона ся там не відчуває у колачові, а глазурь починає блистіти.
Якщо хочете, можете і не додавати, то таке діло. Дивіться, хочу вам показати ложкою, яка консистенція цієї шоколадної глазурі. Видите, яка файна. Так як какао різна, то у вас може пойти мало не тільки, як у мене, бо у мене буває пойде тулько, тулько, там все вже подивите. Аж порідка буде, та мало чуть додати какао. Або, наприклад, якщо наоборот мало погуста, можна додати маленько масла або кип'яченої води. Все, іду виливати на колач. Залила його, подивіться, як він виглядає, як блистить чоколада. Майже все я його залила і зверху, та й все. А якщо не хочете робити шоколадну глазурь, зверху можеш притрясти кокосом або пересилувати чоколаду. Колач і так буде добрий, смак від того не міняється. Ото все за вашим бажанням і за вашим смаком. Коли я знімала ролик, та я знімала презентацію на дворі, та пустився дощ. І зверху видите які крапочки, ото від дождя. Коли я зайшла до хиж, колач висох і зверху, і там і не слідно було, що падав дощ. Думаю, і на відео видно, що росить дощик. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую спекти сякий колач. Думаю, що вам ся полюбить. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!